Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, про фронтове будемо говорити із співзасновником проєкту DeepState, військовим аналітиком Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, підтримайте наш YouTube-канал підпискою, це відео вподобайкою і коментарем. Це просуває нас у мережі. Стараємось для вас. Ми починаємо. Пане Романе, одразу ж кілька медіа нещодавно світових, варто зазначити, опублікували статті про те, що вкотре не вистачає боєприпасів в лавах Збройних сил України, про те, що паритету аж ніякого немає, навіть не пахне, і про те, що подекуди співвідношення вистрілів так, з двох боків один до десяти не на нашу користь. Як станом на зараз виглядає ситуація там з артилерійськими снарядами?
Ну, завжди, завжди було те, що у ворога більше боєприпасів, і навіть самі військові ділилися думками, що ворог, коли стріляє, він стріляє дуже часто не думаючи, не дивлячись, тобто просто обстрілює сектор, не шкодуючи боєприпасів. Іноді звучали випадки, коли росіяни там економили, тому що, ну, умовно, вразили якийсь склад, там розміщення боєприпасів, логістику порушили, і їм на деякий час е, треба було трохи зменшити інтенсивність. Це дуже бувало рідко, але такі випадки існують, якщо там хтось хоче про них, захоче про них згадати. Але з нашого боку, на жаль, припаси завжди були проблемою, і наші бійці більше працювали з точністю, тобто вони вираховували дуже інтенсивно і, відповідно, коли наносили ураження, вони робили це точно, з великою точністю, прямим попаданням. І роблять це, по суті, завжди. І боєприпаси нам допомагають союзники, і дуже велику частину якраз закривають вони. І ми бачимо, що відбувається за кордоном, коли нам Є С спочатку обіцяє мільйон, тепер вони кажуть там шістсот тисяч, різні цифри. Це проблема, і в першу чергу це проблема для них, що вони не можуть, попри м- векторних політичних ворогів, які цим займаються день і ніч, вони не встигають. Відповідно, це і е, бачиться і на нас. Так само наша країна, наш, наша держава, наш уряд, вони працюють над тим, щоб збільшити виробництво саме вітчизняних боєприпасів, і вони збільшуються, над цим працюють так само вдень і вночі. І сподіваюся, ми колись вийдемо на той рівень достатнього виробництва боєприпасів, щоб наші бійці могли працювати з більшою кількістю по ворогу.
Ну, стосовно Російської Федерації, багато новин про те, що у них проблем із снарядами дійсно немає, бо більше за відкритими джерелами відомо, що два мільйона снарядів щороку вони здатні виготовляти, і зараз іде робота над нарощенням виробництва. Але інша проблема є, начебто не вистачає у них чим відстрілювати ці снаряди, немає достатньої кількості артилерійських систем, тому що вони, по-перше, знищуються нашими силами, а по-друге, зношуються через інтенсивність вистрілів. З'явилася інформація про використання росіянами гаубиць тисяча дев'ятсот сорок шостого року випуску, ще сталінських часів, із снарядами калібру сто тридцять міліметрів. Пане Романе, чи підтверджується з вашого боку ця інформація?
Фігурувала в мережі подібна інформація, і що вони вивели ці, це озброєння на війну, але з приводу інтенсивності, на жаль, я думаю, багато бійців на передовій не погодяться з тим, що росіян немає чим бити. У них є, вони активно обстрілюють, вони застосовують як артилерію, так і авіацію. Авіацію в деякій мірі зараз навіть в деяких місцях більше, той сама, та сама Авдіївка. Але, на жаль, у ворога є. Є артилерія, є снаряди, є засоби ураження. Відповідно, можливо, можливо, десь у нас дуже широка велика лінія фронту. І, можливо, десь інтенсивність там менша, спала, десь хтось щось помітив, але не варто одразу робити масштабні висновки, нібито це всюди. Тому що на різній ділянці різна ситуація, хтось відчуває менше, хтось відчуває більше. Це так само порівнюється з піхотою, з еф пі ві-дронами, з авіацією, з артилерією, з танками, з усім. Десь інтенсивніше, десь менше, але е, має, має свою вагу.
Стосовно конкретних відтинків фронту, от ви згадували про Авдіївку, ось буквально нещодавно Володимир Путін проводив чергову свою прес-конференцію і дуже сильно згадував про Авдіївку, хвалив свої збройні сили через те, що начебто вдалося закріпитися у житловому секторі. Станом на зараз, яка там ситуація, пане Романе?
Складна ситуація і ну, немає, немає точної інформації, там, хто де закріпився, тому що все дуже динамічно. Е, навіть от коли там говориш з кимось, дізнаєшся, щось там аналізуєш, співставляєш інформацію, вона настільки заплутана, змішана, що ну, я не повірю, коли хтось вийде і скаже, ми знаємо точно, яка ситуація там в тому районі, в тому районі Авдіївки, особливо зараз на півдні. Ворог намагається е, просунутися в житлові квартали, в багатоповерхівки. Він намагається закріпитися, закріпитися прямо так, щоб їх уже звідти не можна було вибити в тих районах, де вони перебувають зараз. Відповідно, вони накопичують сили, вони підтягують піхоту, і підтягують вони піхоту, там, може одна людина так пройти, через певний час друга, третя, так по одній людині вони можуть напихати там в будівлю е, кількість, закріпитися і тримати оборону. Це як приклад. І зараз найгірше це, якщо ворог зможе пробитися в житлові райони Авдіївки, там закріпитися, їх буде вибити звідти важко, але наші сили оборони роблять все можливе, там дуже багато підрозділів зараз працює, щоб вибити ворога і не дати закріпитися, відповідно, просунутися далі.
От з останнього з'явилось відео, як один з наших танків, танків Збройних сил України, впритул розстріляв бойову групу окупантів в Авдіївці. Наскільки це частий такий інцидент і про що це свідчить? Невже так близько підбираються до нашої техніки росіяни?
Ну, це скоріше наша техніка підібралася до окупантів. Ну, звичайно, таких, якщо брати на лінії фронту в цілому, то таких випадків дуже багато. Авдіївка, ну, ось попав один приклад саме в тому районі. Можливо, є ще, просто він не попав в публічний простір. Дуже багато всього відбувається, і бої впритул, і отак от з технікою, і, ну, дуже часто так само працюють дрони, скиди, там артилерія, тобто різні бойові зіткнення. Все дуже інтенсивно, і ці кадри просто пока-, показ того, наскільки динамічно і наскільки важко зараз там б'ються, а бої там дійсно дуже важкі.
Про важкі бої, звісно ж, тут до слова і наші плацдарми біля населеного пункту Кринки, і за офіційною інформацією зведені повідомили про те, що ці плацдарми постійно розширяються. Так, розширяються не в глибину позиції окупантів на лівому березі Херсонщини, а вздовж річки Дніпро. Яка ситуація там зараз і чи вдається переправляти, ну, хоча б якусь техніку для того, аби легше закріплялися наші хлопці і дівчата там?
Складна ситуація. Бійці, які там перебувають, там в основному піхота, і, ну, якою б шириною не було, ворог зосереджений на переправі, ворог зосереджений на правому березі, тобто бійці, які переправляються, перебувають під постійними обстрілами, бійці, які перебувають на позиціях, вони перебувають так само під постійними обстрілами, туди стягують резерви, нас намагаються постійно вибити технікою, піхотою, авіацією, артилерією, еф пі ві-дронами, всім.
абсолютно всім. Там дуже складно, просто от ситуація складна. В яку б ширину плацдарм не був, там які б новини не повідомляли про там розширення, нові місця. Ворог зосереджений на переправі, і як і переправлятися, так і закріплятися там дуже і дуже складно.
Ми рухаємось на південь, і тут постійна бавовна на території тимчасово окупованого Криму. Аеродром у Бельбеку постраждав, і повітряні сили Збройних сил України взяли відповідальність за ці удари на себе. Звісно ж, окупаційні війська заявили про повну ліквідацію усіх засобів ураження, які летіли по їхніх аеродромах, але ці супутникові знімки говорять про зворотні абсолютно. За рахунок чого вдається от нині о, долати багатоешелоновану лінію захисту протиповітряної оборони Російської Федерації в Криму нашому? І чи можна говорити про те, що тут може бути причетний ось цей от процес налагодження зв'язку на місцях, які контролюють окупанти? Ми знаємо, що в Ленінградській області у них там відключають мобільний зв'язок, так, для того, аби налаштувати свої системи П П О. І подібні новини про відсутність зв'язку в Криму також були раніше. Чи це може бути якось дотично?
Так, ну, як вражають, як, як там це ведеться, про це ніхто не скаже, там долаються ці, ця оборона і це все різними способами. Про це знають тільки спеціальні люди і служби, які цим займаються. І хай займаються, це, це не наша справа. З приводу там зв'язку і тому подібне, ну, ми бачили, наприклад, супутники, як вони відображають інформацію по Криму, коли, наприклад, включаються реби. У них дуже інтенсивно вибудована оборона, у них там дуже багато ребів, протиповітряної оборони, інших засобів захисту, відповідно, ну, Крим вони захищають потужно, тому що там багато аеродромів, там багато зосереджених військ, вони постійно проводять там переправлення, ротації на окуповані території інші, там Херсонщина, Запоріжщина, куди вони відправляють на лінію бойового зіткнення. Тому вони дійсно охороняють ту територію різними засобами і, ну, звичайно, що це може бути пов'язано, там, зв'язок і інші, інші якісь механізми, які відключаються, тому що, тому що включається та ж сама радіоелектронна боротьба, яка е, захищає, е, захищає Крим.
Якщо говорити про Крим, це ця земля, так звана нові землі Російської Федерації, так, які вони захопили, ну, направду, вже доволі давно, в принципі, десять років тому майже, але про історичні землі Російської Федерації, ось також вночі Повідомляють окупанти, що на території Нижньогородської області знайшли цілісінький Б П Л А літакового типу. Ну, зрозуміло, що радше за все він належить українським збройним силам, так, силам оборони України. Але цікава деталь, що знайшли його за майже тисячу кілометрів від нашого кордону, від Харківської області. Чи можна говорити про те, що ми вже маємо такі засоби ураження, такі безпілотники, які здатні долати таку величезну відстань? Ну, це вже, слухайте, майже балістичні якісь, майже, я перепрошую, такі континентальні безпілотники виходять, якщо на тисячі кілометрів летять.
Може бути, може бути, може є, може і нема, може то не ми, але нам головне, основна мета, щоб на Росії була бавовна, щоб там багато було вибухів, і чим далі і чим більше їх буде, тим для нас краще.
Воістину правда. На цьому вам дякую, пане Романе. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, а також військовий аналітик, з нами спілкувався. І дуже сильно дякую кожному нашому глядачеві, який, я сподіваюся, просто зараз вліпить вподобайку, напише кілька гарних слів у коментарях і підпишеться на YouTube канал «Фокус» на YouTube. Павло Ковальчук, «Фокус». На все добре.
Дякую.